Франківець Роман Гложик живе у квартирі з індивідуальним опаленням. Останні два роки чоловік обігріває житло інверторним кондиціонером. Каже, планує користуватися ним і цього опалювального сезону, адже йому так комфортніше, економніше та спокійно, що буде забезпечений теплом і у випадку перебоїв із постачанням газу.
У мене дві кімнати, я його включаю, наприклад, на повну потужність, на тридцять градусів, півгодини він робить в одній кімнаті повністю жару, в другу двері відкриваю, і воно, відповідно, теж температура піднімається. Кондиціонером прийшов, тобто собі додому, включив десять-п'ятнадцять хвилин, маєш комфортну температуру, виключив його, все, до побачення. Якщо вікна, все герметично, температура в хаті тримається. Дуже економно.
У приватних будинках цьогоріч франківці активно встановлюють твердопаливні котли, а також купують буржуйки. Попит на це зріс удвічі у порівнянні з минулими роками, каже власник одного із магазинів з товарами для опалення Роман Венгер.
Найбільше купляють євробуржуйки, так звані. Це універсальні печі, вони працюють на дровах, вони обігрівають одне приміщення локальні. Крім того, на них можна зварити їсти і гарний вигляд, там гарно видно, як горить вогонь, полум'я.
дванадцятого вересня, наступного дня після обстрілу російськими військовими Харківської теплоелектроцентралі, міський голова Руслан Марцінків під час прямого ефіру на своїй фейсбук-сторінці закликав франківців запастися електрообігрівачами.
Запасаємося іноді водою, також електрообігрівачі рекомендую всім купити, тому що важливо розуміти про те, що ворог може бити і по газопостачанню, і по теплопостачанню, по котельнях, тому це теж важливо врахувати, це той досвід центральної і схід, центру України, сходу України.
Серед покупців одного із магазинів техніки у Івано-Франківську цієї осені утричі більший попит на електрообігрівачі, ніж минулої, каже підприємець Богдан Никифорук.
В цьому році більше купляють керамічні обігрівачі. Керамічні обігрівачі мають в чотири рази менше енергоспоживання і ще сезон не почався, а вже можна сказати, що дуже багато було продано. Ми завезли обігрівачів неділю назад, порядка сто обігрівачів, лишилося порядка двадцять.
При обігріві житла електроприладами потрібно враховувати дозволену потужність споживання електроенергії для квартир, каже заступник директора комунального підприємства «Комфортний дім» Ярослав Бабяк. За його словами, у сімдесяти відсотків будинків, які обслуговує компанія, електромережам по сорок-п'ятдесят років. Великого навантаження від роботи електрообігрівачів вони можуть не витримати.
У нас в управлінні підприємства це є старі будинки, і дозволена потужність на квартиру коливається в них від одної цілої вісім десятих кіловата до трьох кіловат максимум.
Відповідно, людям треба врахувати потужність приладів, які будуть вони включати в своїх квартирах. Зазвичай прилад обігріву, потужність приладу обігріву коливається також від півтора кіловата і до трьох. Тому бажано, щоб люди контролювали своє споживання, бо в першу чергу не витримують засоби захисту квартири, так звані автомати або пробки, які встановлені на вході до квартир.
Ярослав Баб'як каже, працівники комфортного дому зараз перевіряють стан електрощитових, автоматичних вимикачів і запобіжників. Для заміни мереж потрібне звернення мешканців будинку. До повномасштабної війни у місті діяла програма співфінансування таких робіт. Зараз її призупинили. Цього року поміняли мережі у трьох під'їздах будинків, які обслуговує комфортний дім. Готують мережі до початку опалювального сезону і працівники Прикарпаття Обленерго. На це від початку року витратили вісім мільйонів гривень, каже технічний директор підприємства Олег Сеник.
Ми провели весь комплекс заходів, який необхідний для ремонту мереж. І всі мережі, які підлягали ремонту цього року, нами поремонтовані. Зараз закінчуються ремонти, і ми десь до кінця жовтня місяця завершимо всю нашу підготовку. Якщо просто взяти, от включити, перейти всюди з опалення там, центрального, газового на електричне, то звісно, що мережі такого навантаження не витримають. Ми готуємося до такої, до такої ситуації. Ми повинні в такі, в такі, в таких умовах захистити свої мережі. І якщо буде перевантаження мереж, яке буде загрожувати там, порушенням, там, пошкодженням кабельних ліній чи трансформаторних підстанцій, захисти на цих лініях, на цих підстанціях будуть працювати на вимкнення обладнання, котре ризикує бути перевантаженим.
За словами Олега Сеника, на випадок пошкодження електромереж російськими військовими у Прикарпаття Обленерго розробили план резервного електроживлення. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Роман Кочержук, Роман Болелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.